Шановні колеги, хочемо подякувати кожному, хто доєднується до нашої великої бухгалтерської родини. Понад двісті тисяч на YouTube-каналі, і це ще далеко не межа, адже ми з вами ані трохи не плануємо зупинятися на досягнутому. Бо невпинно працюємо задля результату надання корисної та цінної інформації нашим глядачам. На платформі «7eminar» ви знайдете все, що потрібно кожному бухгалтеру для професійного зростання, щоденні бухгалтерські вебінари, докладні аналізи нових законів, ексклюзивні бухгалтерські новини, інформацію щодо автоматизації обліку тощо. Ми здолали великий шлях, щоб зібрати нашу бухгалтерську спільноту в одному місці. І дуже вдячні, що ви поруч із нами, адже без ваших передплат, лайків та коментарів наші відео не були б такими успішними. Доєднуйтесь до 7eminar, натискайте на кнопку «Підписуйтесь» та ставте дзвіночок. Не пропускайте жодного корисного відео та обов'язково поширюйте їх серед колег. Зростаємо разом двісті тисяч. Святкуємо цифру двісті тисяч на бухгалтерському YouTube-каналі номер один «7eminar». Навчайтесь у найкращих.